Prepositions of place. In, on, at. Прийменники місця. В, на і теж в. Тобто, по факту, однаковий переклад. Але як ми на практиці використовуємо ці прийменники? So, let's start. Prepositions of place describe where one person or thing is in relation to another. Прийменники місця описують, де одна людина чи річ по відношенню до іншої. Наприклад, your watch is in the drawer. Твій годинник на комоді. The keys are in the car. Ключі в машині. In plus town or country. In прийменник містечко чи країна. In Warsaw, in Poland. В Варшаві, в Польщі. Paul's in Japan on business. Пол в Японії по бізнесу, тобто по питанню бізнесу. <clears throat> In prison, in hospital, in the newspaper, in the book. В тюрмі, в лікарні, в газеті, в книжці. Так. Your watch is on the table. Твій годинник на столі. My office is on the third floor. Мій офіс на третьому поверсі. Тобто in – це всередині. Всередині чогось. On – це на. На чомусь. London is on the river Thames. Лондон знаходиться на річці Темза. On the floor, on the wall, on the ceiling, on the left, on the right. На підлозі, на стіні, на стелі. Ліворуч, праворуч. On page 20, на сторінці 20. On a train, on a bus, on a plane, but in a car. Так, тут цікаво, що на поїзді чи поїздом, автобусом, літаком, але в машині, всередині. Скоріше всього, там простору мало, тому от саме in підходить для того, щоб позначити цей вид транспорту. Да? Train трошки більший, так само, як і автобус. We use at to describe the exact or approximate position of something. Ми використовуємо прийменник at, щоб описати точне або приблизне положення чогось. Наприклад, it's at the end of the car park. Це в кінці автопарку. The train stops at Preston. Поїзд зупиняється в Прістоні. Can we sit at a window table? Чи можемо ми сісти за столиком біля вікна? Так. At the top, at the bottom, at the end of. На вершині або в кінці. At a wedding – на весіллі. At a concert – на концерті. At a meeting – на зустрічі. At the office – в офісі. At the station – на станції. At the airport – в аеропорту.
We can use at or in with buildings, but the meaning is different. Отже, цікаво тут далі, <clears throat> що ми можемо використовувати як at прийменник, так і in з спорудами. Але цікаво, що у значенні буде певна різниця. Давайте порівняємо. I can't talk. I'm at the cinema. It means I'm watching or going to watch a film. Я не можу говорити, я в кінотеатрі. Тобто я дивлюсь чи збираюсь дивитись фільм. І другий варіант. I'm waiting for Karen in the cinema. It means I'm inside the building. Я чекаю на Карен в кінотеатрі, тобто всередині споруди. Це так само, якщо ми скажемо in school and at school. Теж дуже схоже, правильно? Переклад однаково буде в школі. Але in school it means in the building, тобто в споруді, а at the school означає it process of study, тобто на процесі навчання ти знаходишся в школі. Угу. Окей, good luck.